Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Ніколай, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо. Хто його не знає? Всі знають Ніколая Угодника, тому що він являється бистрим на допомогу. Він являється образом кротості і смирення. Дійсно, скільки храмів, скільки монастирів присвячені святому угоднику Божому. І ось задумаємося, як так у четвертому столітті жила людина і зробила так, що її поминають стільки століть. Ось коли ми з вами помремо, про нас згадають через там рік, два, а через п'ять років і забудуть уже. А через п'ятдесят років всі забудуть про нас і навіть нашу могилу з вами. А до його могили, до його мощей люди ідуть і ідуть. Він народився в малоазійському місті Патари. Це було четверте століття. Народився він від багатих батьків і, відповідно, він отримав е, хорошу освіту, але, напевно, якась була зустріч святителя Ніколая із Господом в його житті, так як в кожного з нас буває зустріч із Богом. І ось ця зустріч переменила все його життя. Його батьки, вони <clears throat> займалися рибальством. І там був великий бізнес. Він взяв це все розпродав, все роздав. Був священником, який допомагав людям. Він був добрим священником, він був смиренним священником. А потім, Божою помощю, він став єпископом. І він, як єпископ, має владу в'язать і рішать. Він має владу і наказувати, і милувати. От згадаємо, скільки чудес є у святителя Ніколая. Він являється і милостивим защитником, але він являється і наказателем. У одинадцятому столітті батьки плили по річці Дніпро із Вишгорода після поклоніння мощам святих страстотерпців Бориса і Глеба плили до Києва. І вони вже були уставші. І мати, яка тримала на руках дитину, заснула і кинула ця, цю дитину. І ця дитина пішла у воду. Вони прокинули, вона прокинулась, страх її об'яв. Вони почали сльозно молитися святителю Ніколаю. І ось уже вони, пропливаючи біля Києва, Вийшли із лодки і почули, що якась дитина в храмі Святої Софії на хорах біля чудотворного образа святителя Ніколая, угодника Божого, знаходиться. І вони зрозуміли, що це їхня дитина, тому що ця дитина була вся в воді, мокра. Так цей образ і називається Мокрий Микола, мокрий святі, святитель Мокрий Ніколай. Ця ікона вона була подарована святому благовірному князю Володимиру. І до тисяча дев'ятсот сорок третього року цей образ знаходився у Софії Київській. Потім цей образ зник. Але про що це говорить ця історія? Ця історія говорить про те, що святитель Ніколай почув молитви цих батьків. Тому що, ще раз кажу, він являється скорим помічником і може бути і наказателем. Ви знаєте, що вори, які йдуть на діло, вони так само прибігають до допомоги святителя Ніколая. І не боячись нічого, вони йому ставлять свічки, щоб він допоміг їм вкрасти щось. І ось один випадок був із одним таким злодієм. Напевно, його душа ще була не до кінця пропаща. Він пішов десь в якесь село, перед цим пішов до церкви, поставив свічки святителю Ніколаю перед образом. А потім що відбулось? Його практично зловили на ділі, тому що скільки вірьовочки не виться, завжди буде кінець. І завжди любий вор або на тридцятому, або на сороковому ділі він має попастися. Або машина не заведеться, от як було теж ще один такий випадок. Крав, крав, крали ці, ця банда, крали церкву, набрали тих ікон і кинули туди ікону святителя Ніколая. А вона не заводиться. Не заводиться. Тут зработала сигналізація, і все, люди прибігли, а вони сидять в машині. А, голубчики, от і ви і попались. Оказується, вже була сорокова якась там церква, яку вони вже обікрали. І от цей крадій ставив свічки святителю Ніколаю, йшов на діло. І прийшов на діло, собі на розслабоні на такому. А тут раз, і поймався голубчик. І почали за ним бігти люди з вилами, з топорами. А що ж це таке? Краде? І він, бідненький, біжить, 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 біжить і починає молитися святителю Ніколаю. Святий угодник Божий Миколай, допоможи мені.
І ось він біжить вже в поле, просто поле. Іде, а вони його вже настигають, вони ж за ним біжуть. І бачить лошадь, яка падша, кобила лежить. Вже вся в гнию, там черві лазять. Вилізли всі кіші з туда, з неї. І він що? А страх смерті він сильніше за все. І він бере і залазить туди. Ось туди, в той желудок, туди, в цю кобилу, в цей гній, в цей сморід. І тут йому побачив, що всі пробіжали, все тихо, нема нікого. І молиться святителю Ніколаю, допоможи мені. І являється угодник Божий, каже, ну як тобі там? Добре? Ні, мені тут смердить. Кажу, отак смердять мені твої свічки, які ти ставиш мені. Ось який буває святитель Ніколай Грозний. А згадаємо Зоїно стояння, яке було в шістдесятих роках в Радянському Союзі, в Саратові. Як Зоя перед Новим роком зібрала своїх друзів, і був в неї там друг Микола, а він десь на якомусь заводі там працював. Всі танцюють, музику включили в піст. Ну, каже, поки Миколи мого нема, я візьму образ Ніколая, з ним потанцюю. І почала танцювати, і почала вплясити. Раз, другий, третій круг звернула. Раз і стала на місці. Буря страшна, вітер пройшов, шибки повибивало. Всі полякались, повтікали, а вона стоїть з образом святителя Ніколая Божого. Стоїть. День стоїть, другий стоїть, двісті п'ятдесят днів стояла. А вночі кричала: мама, ми горим, в нас пекло, ми горим. І що тільки не робили, приїжджали лікарі і уколи їй робили, а ці уколи гнулися, нічого не могли зробити з нею. І тоді багато людей, це Радянський Союз, шістдесяті роки, побачивши це, це не могли скрити. Почали хрестики вдівати, почали молитися, почали вінчатися. Тому що зрозуміли, що це не ігрушка з такою святинею. І ось святитель Ніколай, він все, все, все бачить, все чує. Він сьогодні тут з нами молиться і призирає на то, що у святителя Ніколая в руках. А у святителя Ніколая в руках Євангеліє, книга. І він допомагає тим, хто читає Євангеліє. Він допомагає тим, хто виконує заповіді євангельські. Ось до цих людей він іде. Він до всіх іде. Він іде до всіх.
В нього нема візи. Він, хто призиває його, а як же ж так? Його сьогодні призиває мільйони людей. Сьогодні призивають його. Святитель Ніколай, святитель Ніколай, допоможи, моли Бога о нас, моли Бога о нас. Тисячі, мільйони людей сьогодні моляться. І він всім допомагає. А як же ж він допомагає? А допомагає святитель Ніколай, угодник Божий, в Дусі Святому він знаходиться. І тому він допомагає всім, хто являється достойним, хто являється і недостойним. Тому що святитель Ніколай, як ми сьогодні казали, він являється образом кротості і образом смирення. А що таке кротість? Нас в школі вчать наших дітей, щоб бути кроткими. Бо ми не знаємо навіть, що це таке кротість. Ось скажіть, що таке кротість? А кротість, як говорить інший Ніколай, святитель Ніколай Сербський, він говорить інші слова. Кротість, вона заключається тоді, щоб не займати перші місця. Не лізти наперед. Я тут стояла в черзі, тут моя черга. Значить, ти не християнин, ти клоун, який показує себе, ставить із себе, що він християнин. Якщо ви не читаєте Євангеліє, ви клоуни. Вибачте, будь ласка, але це так і є. Якщо ми не знаємо, що таке Євангеліє, що таке євангельські заповіді, значить у нас християнство, православ'я в нас формальне. Нічого в нас всередині не, нема. Тому в нас і ненависть, тому у нас роздори, завжди вин, винний він, вона, воно, тільки не я. А святитель Ніколай Божий, він був угодником смирення і кротості. І тому Господь на нього презрел, і тому Господь чує його молитви. Думаєте, святитель Ніколай вам вас ісцеляє? Святитель Ніколай вам допомагає? Це по його молитвам Господь дає те, що ви просите. А може і не дать. Може і не дать. Може і попустить. А може і дать. А чому Господь не всім сразу дає всі чудеса? Завжди це кажу. Всі блага людині. Ну чому не може дати, щоб все було у людині? А тому що, якщо б це дати людині, вона це не зможе втримати. Вона це розпліскає. А все, що дається даремно, воно здатно розбещувати людину. І людину, і дитину. От дітей, як ми своїх виховуємо? Ми все їм даємо, щоб вони все мали. А чи ми правильно поступаємо? А може, треба подумати над тим, щоб не розбещити таку дитину? Ми робимо з наших дітей богів, а божество воно завжди жорстоке.
Божество, воно завжди холодне, воно завжди потребує ще і ще, і дай мені ще, і ще. Поки воно маленьке, добре, добре, лялечка, дам тобі. А потім, коли воно виростає здоровим бугайом, і йому треба твоя хата, він тебе викине, як на сміття, як ганчір'я. Ти йому будеш непотрібний, здасть тебе в детдом. Зайдіть в, этот, в цей дом престарелых. Скільки там людей? Ось я недавно був. Кажу, і що, є діти? Є. Ну, отак сталося, що вони, їм нема місця. Боже, як страшно, щоб здати свою матір або батька. Як це страшно! Що люди роблять? Який гнів Божий, вугілля вогнені на свою голову вони кладуть. І потім получать вони должне возмездие, так само прийде старість до них, і так само вони будуть Богом наказані. Але добре, що вони будуть наказані, тому що коли Господь наказує людину, тоді людина сразу: ой, Господі, ой, Божечко, ой, угодник Ніколай, ой, Матір Божа. Але буває дуже пізно. І ось святитель Ніколай, пам'ять якого ми сьогодні святкуємо, хай допоможе нам, дасть нам мудрості, дасть нам те, що він мав кротость і смирення, і терпіння, мир для нашої держави, перемогу і милість Божу. Амінь.
Спаси вас, Господи!